Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді оновлена катушка Favorite Arena. Першу катушку Favorite Arena ми створили багато років тому, коли в Україні тільки почала розвиватись арія ловля, тобто ловля форелі на комерційних водоймах. В той час ми створили перші форелеві вудлища і згодом створили катушку до них. Вудлища вже мали декілька оновлень і прийшов час оновити катушку. Взагалі мені важко назвати це оновленням, скоріше це перезагрузка, тому що нова арена майже нічого не має спільного з ареною попередньою. Це абсолютно нова катушка. Трохи розповім з приводу призначення цієї катушки. Так, вона позиціонується у нас як катушка для ловлі форелі. Так, дійсно, ловля форелі на платниках або area ловля не настільки сильно зараз розповсюджена в Україні. Тобто це нішева ловля, є доволі небагато риболовів, які цим займаються, і небагато водойм. Але в нас є присутність в країнах Європи, де ця ловля дуже популярна. Насамперед це Італія, а також Німеччина. Тому ця катушка оновлювалась перш за все за запитом наших європейських партнерів. Якою має бути якісна форелева котушка? По-перше, це легка вага. По-друге, легкий плавний хід. Фрикціон має бути достатньо тендітним і вона має гарно працювати з тонкими жилками. В принципі, всі ці властивості потрібні для будь-якої ультралайтової катушки. І насамперед для катушки для ловлі мікроджигом. Взагалі, я вважаю, що основна функція катушки – це не заважати ловити. Ідеальна катушка має тихо виконувати свою роботу і не заважати мені сконцентруватися на роботі вудлища і на процесі ловлі. Отже, вага. В мене в руках 2000 розмір оновленої арени, вона важить 180 грамів. Наш 2000 розмір трошки більший, ніж це 2000 по шимановській класифікації. Тому, якщо ви будете порівнювати, то краще порівнювати з 2500 по Шиману. Я вважаю, що це достатньо низька вага для сучасної катушки. Вагу інших розмірів ми покажемо трошки згодом в табличці. Далі робота з тонкими жилками. На цій катушці в мене намотаний шнур від X-Braid G-Soul Upgrade 0,2 по японській нумерації. Намотку ви зможете оцінити самі.
Також на практиці катушка без проблем справляється з тонкими шнурами, петлі не кидає. В оновленій версії ми повністю переробили вузол ролика жилковкладача. Раніше там було два підшипника, тепер один. Зато тепер нема проблеми старої версії. В старій версії іноді дуже тонкі шнури попадали туди, куди не потрібно. Хід нової арени достатньо легкий та плавний. По моїй суб'єктивній думці, найкращий серед всіх наших катушок. В попередній арені була невеличка проблема – мікролюфт обгонної муфти. Це виражалося наступним чином. При проводці іноді відчувався невеличкий зворотній рух ручки катушки. Це дико бісило на джиговій проводці. В оновленій версії ми цю проблему прибрали. Також в оновленій арені немає частої проблеми, яка буває у катушок з кулісними механізмами. Це стук в крайніх положеннях куліси. Це досягається спеціальною конструкцією цього вузла з додатковим мікропідшипником. Фрикціон оновленої арени достатньо плавний, з великим діапазоном налаштувань. В ньому використовується всього одна тонка фетрова шайба, так як в більшості ультралайтових катушок великих брендів. Тепер давайте більш докладно про технічні характеристики та конструктивні особливості оновленої арени. Корпус та ротор катушки зроблені з карбонового композиту. За рахунок цього досягається легка вага. Оновлений ротор має іншу конструкцію, він більш компактний, більш легкий. За рахунок цього менша інерція і більш легкий старт катушки. Дужка катушки цільна, без з'єднань, так як у середніх та топових катушок великих брендів. Шпуля полегшена, має багато виборок всередині, а також додаткових перфорацій. На руків'ї встановлений сучасний ергономічний кноп із soft-touch пластику. Підшипників 10 плюс 1, так, це менше, ніж в попередній арені, але, скажімо так, ми прибрали лишні, які стояли не на своїх місцях. Передаточне число стандартне 5,2 до 1. Наразі лінійка включає три розміри: 2000S, 1500S і 1000S. Нагадую, що літера S означає shallow, тобто мілка шпуля. Наостанок хочу додати, будь ласка, не порівнюйте наші катушки з топовими катушками основних світових лідерів Daiwa і Shimano, які в 5, а іноді в 10 разів дорожчі. Це зовсім некоректно. Це то саме, що взяти новий Renault Duster і порівняти його з Audi Q5. Це різні класи, так само і в катушках. Це різні класи. Тому, якщо ви хочете порівняти, то беріть однакові по ціні катушки і порівнюйте їх між собою. В цілому, в своєму класі вийшла досить непогана катушка. З легкою вагою, легким приємним ходом і яка чудово справляється з тонкими шнурами. Як завжди, якщо у вас лишилися питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. І до нових оглядів.